Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я.
Лялька, новий телефон, конструктор, звичайні дитячі мрії. Але з початку повномасштабного вторгнення все змінилося. Війна вкрала дитинство у багатьох маленьких українців та змусила мріяти лише про одне – мир та перемогу. Ліцеїсти написали свої побажання на кожній з пелюсток та зібрали їх в чарівні квіти, які зберігатимуться в ліцеї, доки мрії не здійсняться.
Я бажаю про собаку та хом'яка. Я бажаю про хом'ячка, котика, собачку і щоб закінчилась війна. Я бажаю, щоб закінчилася війна. Я бажаю, щоб закінчилась війна. Я бажаю, щоб Україна перемогла. Я бажаю, щоб нам Байден подарував ядерну боєголовку. Я бажаю, щоб закінчилась війна і ми перемогли. Я бажаю, щоб закінчилась війна і ми теж перемогли.
Я забажав, щоб війна закінчилася і була перемога за Україну.
А я бажав, щоб закінчилась війна і була перемога.
Як казав Альбус Дамблдор, герой з серії книг про Гаррі Поттера, щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. А мрії – це, мабуть, найсвітліші частинки життя, які роблять його яскравим та дарують нам сили і віру в щасливе майбутнє.